Для вас мовить Інтер, я Анастасія Даугуле. Новини на цей час маємо такі. На Чернігівщині запроваджують додаткові відключення світла поза вже чинними обмеженнями. Про це повідомляють у Чернігівобленерго. У компанії пояснили, від учора через російські удари в області вже діють погодинні графіки відключень. Натомість потужності мережі недостатньо, аби забезпечити світлом усю кількість абонентів. Тож, аби уникнути знеструмлення, час перебування зі світлом скоротиться абсолютно у всіх споживачів. Через російську атаку зупинили роботу і більшість котелень. 6 із них перезапустили у тих районах, де вдалося відновити електрику. У місті розгорнуто пункти незламності. Я нагадаю, що через ворожі удари по енергетиці знеструмлені споживачі у кількох областях. Найскладніша ситуація на Чернігівщині та Сумщині. Перебої є на Одещині. Тимчасово без світла там залишаються майже 50 тисяч споживачів. На Сумщині поступово відновлюють електропостачання. Про таке повідомив голова Сумської ОВА Олег Григоров. Нагадаю, два райони області – Конотопський і Шосткинський – залишилися без світла через російські удари, а місто Конотоп ще й без води. Як зазначає міська влада, одразу після півночі у Конотопі пролунала низка вибухів, а вранці вдарив ворожий дрон. Зараз ремонтники працюють над відновленням електромереж та водопостачання. Під масованою атакою росіян Сумщина 2 дні поспіль, пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури, виникла масштабна пожежа, горіли нежитлові будівлі. Рятувальники через загрозу повторних атак не змогли повноцінно ліквідувати наслідки обстрілів. Утім, локалізували усі осередки горіння. Понад півсотні рятувальників працювали усю ніч у Славутичі на Київщині. Як повідомили у ДСНС, для безперебійної роботи лікарні та інших соціальних установ залучили потужні генератори, розгорнули 5 пневмокаркасних наметів. Усі вони обладнані системами Starlink. Передбачили додаткові розетки для зарядки телефонів. Уранці кілька ворожих дронів кружляли у небі, утім рятувальники не припиняли роботи. Я нагадаю, що напередодні ворожий безпілотник ударив по енергетичному об'єкту міста. Щоби загасити полум'я, залучали підрозділи рятувальників із Київської та Чернігівської областей. 20 тисяч людей залишилися без світла. Двоє загиблих та троє поранених мирних жителів. Минулої доби російські війська обстріляли правобережжя Херсонщини з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню та БПЛА. Більше про те, як минула доба на півдні, дізнаємося у нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона наживо зі студією з Миколаєва. Ліза, вітаю тебе і одразу передаю тобі слово, що у вас наразі відбувається.
Настю, вітаю. Російські війська вранці обстріляли Дніпровський район Херсона. 20-річний хлопець дістав вибухову травму, контузію та забій голови. По обіді ворог атакував з артилерії село Зеленівку на Херсонщині. Один з російських снарядів поцілив у багатоквартирний будинок. Пошкоджені вікна, стіни, комунікації. Інформація про загиблих чи поранених не надходила. Учора ж у Корабельному районі Херсона російський дрон атакував авто. Поранення дістало двоє чоловіків. Сьогодні вони звернулися до лікарні з міновибуховими травмами та контузіями. Одного з них ушпиталили, другий лікуватиметься амбулаторно. У нашому ефірі Олександр Прокудін, начальник Херсонської ОВА, розповів детальніше про вчорашні атаки окупантів на Херсонщині. Пропоную послухати.
Вчора зранку внаслідок російського удару по Дніпровському району загинув 60-річний чоловік, це працівник Херсонської військової адміністрації, муніципальної варти. Просто людина їхала велосипедом на роботу. Також трагічна звістка надійшла з Антонівки, там виявили тіло загиблої внаслідок ворожої атаки 72-річної жінки. Мої щирі співчуття рідним убитих. Також впродовж дня через російські удари по Херсону постраждали двоє людей, ще двоє, які були поранені через обстріли обласного центру і Білозерки кілька днів тому.
Через обстріли минулої доби загинуло двоє людей, четверо дістали поранення, пошкоджена багатоповерхівка, 10 приватних будинків. Армія Російської Федерації атакувала 30 населених пунктів області. На Миколаївщині протягом доби обстрілів не зафіксовано. Про це повідомили в Миколаївській ОВА. У регіоні також є ще хороші новини. Завершилася робота з будівництва нового водогону вартістю понад 6 мільярдів гривень. Вода вже пішла в мережу в тестовому режимі. Коли ж миколаївці отримають чисту питну воду в кранах, в нашому ефірі сьогодні Віталій Кім, начальник Миколаївської ОВА, відповів на це питання. На жаль, не вдалося дати вам коментар Віталія Кіма через технічні проблеми. Я ж вам нагадаю, що після руйнування росіянами водогону з Дніпра місто вже понад 2 роки отримає лише технічну воду з річки Південний Буг. Вона не придатна до пиття, тому миколаївці змушені користуватися привозною водою. Також волонтерські організації розвозять воду, комунальні миколаївські підприємства або ж миколаївці купують її самостійно у крамницях. Власне, на цю хвилину це вся інформація. Настю, передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. Це була кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона стежить за подіями на Херсонщині та Миколаївщині. Наступний випуск новин готуємо на 19-ту, а зараз Ірина Баглай продовжує марафон вже за мить.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.